12-річний Святослав Волчастий, 14-річний Анатолій Ільяшенко та 16-річний Костянтин Червов. Усі ці хлопці зникли на тимчасово окупованих територіях Херсонщини, і де вони перебувають зараз, ніхто не знає. Відтак, я дуже сподіваюся на вашу допомогу. Насамперед, я звертаюся до жителів тимчасово окупованих територій Херсонської області. Я знаю, що у вас зараз не транслюють українські телеканали, але сподіваюся, що, можливо, ви дивитесь цю програму у соцмережах. Тому дуже прошу уважно вдивитися в обличчя дітей. Святослав Волчастий виглядає на свої 12 років. Він середньої статури і має русяве волосся. Востаннє його бачили у лютому 22-го на території Генічеського району Херсонської області, яка була окупована майже з перших днів війни. Анатолій Ільяшенко. Йому у грудні минулого року виповнилося 14. Хлопець худорлявий, має темне волосся та карі очі. Виглядає, можливо, трохи старше свого віку. Востаннє Толю бачили у селі Балтазарівка, це Чаплинський район Херсонщини, який також був окупований майже на початку повномасштабної війни. А це Костянтин Червов. В наступному місяці йому має виповнитись 17. Хлопець виглядає на свій вік, має темне волосся та сіро-зелені очі. Він жив у Каховському районі у місті Таврійськ. Саме там ще у перший день війни його бачили востаннє. Тобто вже майже 2 роки про хлопця немає жодної звістки. Якщо раптом хтось володіє інформацією про можливе місце перебування Святослава, Анатолія або Костянтина, чи, можливо, просто десь бачив цих хлопців, одразу повідомте нам. Навіть невеличка звістка може стати дуже важливою. На службу розшуку дітей «Магнолія» можна телефонувати у будь-який час доби за коротким номером 116 000. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Якщо раптом ви знаходитесь на тимчасово окупованій території і не маєте можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Або ж шукайте нас у Фейсбуці. Я розповів вам історії лише трьох дітей, які зникли через повномасштабне вторгнення Росії. Загалом, від початку війни ми отримали вже кілька тисяч звернень про допомогу у розшуку. Звісно, що переважну більшість дітей знайшли і зараз із ними все гаразд. Та, на жаль, доля багатьох і досі лишається невідомою. Допомогти їх відшукати може кожен. Повірте, усього хвилина вашого часу може стати вирішальною. Зайдіть на сайт Служби розшуку дітей «Магнолія» у розділ «Зниклі діти України». Тут можна переглянути усі фото зниклих. Можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати.
Водночас і на підконтрольних Україні територіях також зникають діти. Як показує досвід служби розшуку дітей «Магнолія», переважна більшість з них – це підлітки. Ми поспілкувались на цю тему із психологом та зібрали чимало порад для батьків, які можуть запобігти раптовій втечі дитини з дому. Одна з них – це важливість цікавитися інтересами дитини.
Цікавтесь інтересами своєї дитини. Запрошуйте в гості її друзів. Навіть якщо це буде дуже гамірно, навіть якщо після цього в домі буде страшенний розгром, це все одно корисно, це все одно добре. Чому? Тому що, по-перше, дитина буде у вас на очах, вона буде поряд з вами. По-друге, ви будете знати, чим вона цікавиться, з ким вона спілкується, до кого звернутись у разі чого. По-третє, ви зможете просто розділити інтереси і отримати задоволення, адже іноді те, чим цікавляться ваші діти, може бути щиро цікаве і для вас. Ну і останнє, навіть якщо допомога буде потрібна не вашій дитині, а комусь з її друзів, можливо, ви будете тим єдиним дорослим, який зможе надати цю допомогу. І, можливо, саме ви врятуєте когось від фатальних рішень.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.